Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми будемо складати та розв'язувати задачі. Та для початку усний рахунок. Приготуйся. 6 додати 4. 10. 6 плюс 1. 7. 6 плюс 3. 9. А 6 додати 2. 8. 6 плюс 0. Звичайно, 6. А 6 відняти 0. Теж буде 6. 6 мінус 1. 5. 8 мінус 6. 2. 7 відняти 6. 1. 9 мінус 6 буде 3. А у нас сторіночка 74 нашого посібника з математики. Тож перейдемо до задач. За короткими записами складемо і розв'яжемо задачі. Подивись уважно на короткий запис з малюнками. Про які два види яблук ми будемо складати задачу? Так, звісно, про зелені та червоні яблука. У задачі, яку ми складемо, має бути описана якась подія. Наприклад, яблука можна купити, з'їсти, зірвати. А ще потрібно поміркувати, хто брав участь в цій події? Діти, мама або хтось іще. Тож давай спробуємо скласти задачу за першою короткою мовою. Що ж за подія відбулася і хто приймав в ній участь? Мама купила 5 зелених та 4 червоних яблука. А яке питання ми можемо поставити? Скільки всього яблук купила мама? Мені здається, чудова задача. А якою ж дією ми будемо розв'язувати цю задачу?
Скільки всього – це, звичайно, додавання. Складемо і запишемо розв'язання нашої задачі. Для цього що треба зробити? До 5 зелених яблук додати 4 червоних. А от скільки їх буде разом, порахуй. Буде 9, звичайно. Тож скільки яблук купила мама? 9 яблук. Запишемо відповідь. А тепер спробуємо скласти ще одну задачу. Подивимось уважно на коротку умову. Яке число нам точно відомо? А що відомо про червоні яблука? Скільки червоних яблук точно невідомо. Але є підказка. На 4 більше. Спробуємо скласти задачу. У Оленки було 5 зелених яблук, а у Петрика на 4 яблука більше, ніж у Оленки. Що ми можемо спитати? А спитати ми можемо те, що у нас запитує знак питання. Скільки червоних яблук було у Петрика? Якою дією ми можемо розв'язати цю задачу? Так, більше треба збільшити, тобто додати. До 5 зелених знов додамо число 4. Тобто збільшимо 5 на 4. І буде теж 9. Тож відповідь задачі: у Петрика було 9 яблук. Скажи, чим схожі ці дві задачі? Так, вони обидві про яблука. А ще в цих двох задачах однакові числові дані. А чи однакові шукані?
Числовими даними задачі однакові, так, а питанням шуканими числами вони відрізняються. А ми спробуємо розв'язати ще дві задачі. Але спочатку ми їх складемо. Для цього прочитаємо коротку умову. Було 6 пиріжків. З'їли 4 пиріжки. Залишилось невідомо. Давай складемо задачу. Що ж відбулося? Що там було з пиріжками? А головне, хто їх з'їв? Бабуся спекла 6 пиріжків. Онуки з'їли 4 пиріжки. Скільки пиріжків залишилось? Підходить нам така задача? А як же ми її будемо розв'язувати? Звісно, будемо віднімати. Від того, що було, а було у нас 6 пиріжків, ми віднімемо те, що з'їли, тобто 4. Скільки ж залишилось? А залишилось 2. Даємо відповідь на запитання задачі. Залишилось 2 пиріжки. Подивимось на другу задачу. На задачу праворуч. Що нам відомо? В цій задачі у нас є такі числові дані. 6 і знов 4. Число 6 показує, скільки було пиріжків. А що показує число 4? Що з'їли на 4 менше. Давай придумаємо саму задачу. Що ж відбувалося і хто з'їв пиріжки?
У тарілці було 6 пиріжків. Діти з'їли на 4 менше, ніж було. Що ми спитаємо в задачі? Скільки пиріжків? А тепер подивись уважно, де стоїть знак питання? Біля слова «з'їли». Тож запитаємо в задачі, скільки пиріжків з'їли діти? Щоб обрати правильну дію, придивимося до слова підказки. Це слово «менше». А там, де менше, треба віднімати. Отже, від 6 пиріжків ми віднімемо число з нашої підказки. 6 зменшимо на 4. Також буде 2. Відповідь 2 пиріжки. А ми вже швидко перейшли до третього завдання. Порахуємо гроші. Подивимось уважно і допишемо, впишемо значення виразу. У нас було 5 гривень, 2 гривні і ще одна. Складемо все разом. 5 плюс 2 буде 7 гривень. Додати ще одну буде 8 гривень. Абсолютно правильно. А ось тепер придивимось уважно. Розглянемо, як дрібними купюрами можна набрати 5 гривень. Щоб у нас було 5 гривень, ми можемо це зробити різними купюрами. Перший випадок. Які купюри у нас тут є? Запишемо це. У нас є купюра в 2 гривні, і ще 2 гривні, і ще одна. 2 плюс 2 плюс 1 буде 5. Тож 5 гривень ми можемо зібрати купюрами по 2, 2 і 1 гривню.
А як ми зібрали 5 гривень в цьому випадку? Запишемо, якими купюрами ми це змогли зробити. 2 гривні, 1, плюс 1 і ще одна. 3 рази по одній купюрі. Тобто 3 рази по одному. 2 плюс 3 одинички буде 5. Останній випадок. Роздивись і запиши самостійно. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Так, треба було записати 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 буде 5. Скільки купюр знадобилося, щоб набрати 5 гривень? 5 купюр по одній гривні. А щоб записати це, нам знадобилось 5 одиничок. Ми ще не заплутались з тобою? Тоді пропоную трохи відпочити та порухатись.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Друзі, ви просто молодці! Bye!
Відпочили? Повертаємось до роботи і перейдемо на сторінку 75. Тут нас також чекають задачі. Розв'яжемо і порівняємо їх. Розпочнемо з першої задачі А. У коробці було 5 олівців. Іринка взяла 2 олівці, щоб розмалювати квіти. Скільки олівців залишилось в коробці? Склади й запиши розв'язання цієї задачі, а потім перевіриш, як це зробила я. Так, перевіряй моє розв'язання. Щоб дізнатися, скільки олівців залишилось в коробці, я від 5 олівців відняла 2, ті, які взяла Іринка. І в коробці залишилось 3 олівця. Можемо записати відповідь. Залишилось 3 олівці. Перейдемо до задачі Б. Щоб розмалювати квіти, Іринка взяла з коробки 5 олівців, а потім ще 2. Скільки олівців взяла Іринка? Як думаєш, як будемо розв'язувати цю задачу? Спочатку Іринка взяла 5 олівців, а потім взяла ще 2. Олівців у Іринки стало більше чи менше? А якщо їх стало більше, яка дія нам знадобиться? Додавання, згодна з тобою. Запишемо розв'язання задачі. До 5 олівців, які Іринка взяла спочатку, додамо ще 2, які вона взяла потім. Скільки ж олівців стало у Іринки?
Стало 7 олівців. Пишемо відповідь 7 олівців. Придивимось уважно. Що спільного в цих задачах? Так, спільного тут числові дані. В обох задачах у нас є числа 5 і 2. І в одній задачі, і в іншій. А чим ці задачі відрізняються? Діями ми шукали різні числа. Мені здається, що швидко обчислити вирази та записати їх значення буде зовсім легко. Тоді відео на паузу, обчисли вирази, запиши їх значення. Потім повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи все у тебе вийшло. Перевір самостійно свої відповіді, записані в посібнику, з відповідями на екрані. А у нас ще трохи самостійної роботи. Обчисли ланцюжки на гусіні і запиши відповідь у порожню клітинку. Пам'ятаєш, якщо є декілька дій, ми всі їх виконуємо по черзі. Знову відео на паузу, знову працюй самостійно і знову потім повертайся до перегляду. Я теж обчислювала, тому перевір мої відповіді. 3 плюс 5 та мінус 6 буде 2. 10 мінус 5 плюс 4 дорівнює 9. Наші відповіді співпали і можемо рухатись далі. Завдання 6. За схемами склади числові вирази і обчисли їх значення. Розпочнемо з першої схеми оранжевого круга. А вирази будемо записувати в перший рядочок. Приготуйся зараз писати разом зі мною. Прочитаємо перший вираз, який вже склала.
1 додати 6. 1 плюс 6 – 7. Щоб скласти наступний вираз, ми будемо додавати наступне число в кружечку до числа 6 всередині. А записувати ми його будемо там, де далі по рядочку стоїть крапочка. 2 додати 6 дорівнює. Дорівнює 8. Наступне число, яке ми будемо додавати, число 3. А запишемо ми цей вираз далі по рядочку, там, де стоїть крапочка. 3 додати 6. 3 додати 6 дорівнює 9. І останнє число, яке ми ще не записали у вираз, 4 додати 6. 4 додати 6 буде 10. Згодна з тобою. Ми перейдемо до наступної схеми, схеми у зеленому квадраті. А записувати вирази ми будемо на другому рядочку. Розпочнемо з числа 9. 9 відняти 6. 3. Одразу пишемо. Складаємо вираз з наступним числом. 7 відняти 6. Запишемо нашу сімку на крапочці далі по рядочку. 7 мінус 6. 7 відняти 6 буде 1. Підкажи, яке наступне число ми візьмемо для складання виразу. 8. 8 мінус 6 дорівнює. Дорівнює 2. І у нас залишилось ще одне число. 10 відняти 6.
10 відняти 6 буде 4. Абсолютно правильно. А ось третю схему. Склади і обчислі вирази самостійно. Ще разочок постав відео на паузу, склади і запиши вирази, а потім повернись до перегляду. Все записано в зошит. По закінченню уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. А ми підсумовуємо урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? А можливо, нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Ми гарно попрацювали. Я тобі щиро дякую за гарну роботу, за твої старання і за твою увагу. Тож час відпочити. А я прощаюсь з тобою. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!